Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись 7-10 днів для вас. Хочу вам сказати, що під відео прикріплю посилання на тароскоп, гороскоп для водяних знаків на моєму другому каналі. Підпишіться на другий канал, там буде саме гороскопи для знаків зодіака на зиму. Я думаю, вам буде цікаво, тому що, щоб не робити на двох каналах, і дівчатка могли і на тому каналі подивитися, підпишіться, прямо під відео буде посилання. В описі його збережу і закріплю в коментарях. І кому треба до мене подивитися щось, стосунки, що буде на рік, на ту ж саму зиму, розібратись в будь-якій ситуації, пишіть на телеграм. Так, мої хороші. Нагадаю, що хто смайлик просто надсилає, тому не відповідає, тих блокують. Ну, просто прилітає смайлик, адміністратор чекає трошки, і якщо нема ніякої мови звідти, блокують, тому що дуже багато спаму, а розбиратись з кожним ніхто не буде. Кому треба, той пише відразу питання. Давайте. Швиденько, 7-10 днів. Ваші обставини життя, ваша порада. Ну, дівчата приходять і дивляться, що чекає, да, просто найближче, там, от загальне, да, на місяць, от основні події. Приходять, кажуть, я хочу знати. Просто мені, ну, так простіше, знаєте. І ми дивимось. Тоді вже ти знаєш, ти готовий до цього. Перше, друге, третє. Обирайте. 7-10 днів, що чекає. Швиденько зараз. Підписуйтесь, бо маєте можливість задавати конкретні питання в етері. Етері у нас регулярний. О, Господи. Так, одинички. Не хворати, не хандрити. Хочеться кохання. От, може, зустріч з кимось буде запланована, розмова не здійсниться. Когось хочу почути, побачити, як перенесеться, застій якийсь. Навіть можете нервувати, щось не так, не по-вашому. А що вам робити? Працювати, спілкуватись, бо ви, як знаєте, якусь ситуацію не можете вирішити, будете на ній циклитись. Не треба. Працюйте, не думайте постійно про одне те саме. Інакше буде просто застій. Кожен день якийсь на нервах, такий самий, як вчора. Все. Мені не подобається. Я не згодна. Другий варіант. Ну, тут якась людина з обманом, з оманою. Можливо, просто за інтимом прийде хтось, або там в коханні, зітханні зізнається, сам просто хоче. Чоловік, який обдурить.
Так, комусь конкретна інформація: не дають стосунки, бо не зробили висновки, не проробили минуле. Це не про психологію. Це про те, що ви не хочете змінюватись. У вас можливі стосунки, але минуле тягне. Можливо, чоловік з минулого, знаєте, зненацька раз, або я хочу там минулі стосунки. Не страждайте. Якийсь кармічний тиждень дурний. Не люблю такі періоди. Не сприймайте похоть, бажання, закохання, не сприймайте просту людську допомогу за якісь почуття. Дивіться реально на речі. Вам так хочеться якихось стосунків і близькості, і прям не мучте себе. Немає зараз цього. От якесь задоволення від іншого отримайте. Підіть кудись, кудись сходіть. Ну, самі сходіть. Я сама ходжу на концерти, в театри, в магазини. Я настільки втомлююсь людей дивитися, що мені, знаєте, ти сама пішла на цвинтар, тобі нормально. Ти так в тиші посиділа, окей. Просто все нормально. Відволікайтесь, бо в них життя йде, а ви якось постійно на когось, на щось чекаєте. Так, трієчки. Не відмовляйтесь від зустрічі, від дороги. От тут не треба відмовлятись. Погоджуйтесь на будь-який кіпіш. Треба поїхати до когось, зустрітись з кимось. Дуже багато уваги від протилежної статі. А ви прям, я не боїтесь, знову щось недобре. Не допускайте свої думки, дивіться на дії. Тут прям хтось буде до вас поспішати, якісь події швидко будуть розвиватись. Знаєте, мені також буває, що я хотіла поспати, тут мені дзвонять, кажуть, пішли каву пити. А я ще не готова. Не відмовляйтесь. От через себе такий характер буде, знаєте. Я не планувала, я, напевне, не піду, а потім будете жаліти. Та підіть. Поспілкуйтесь, подивіться, вихідні якось. От знаєте, вам сподобається, вам сподобається. Для чогось це треба. Вас прям хтось похвалить так сильно, прям так, ти така класна, скажуть. Сходіть. Просто от, не чекаючи нічого, просто для того, щоб якесь задоволення отримати. Все.